안녕하세요, 여러분. 저는 다시입니다. NEW BRAIN 학교 сонсенім입니다. 오늘은 이천이십오 년 이월 십삼 일입니다. Знову вона каже щось незрозуміле. Так-так. І цього разу це я вам вже сказала нашу сьогоднішню дату. Як і обіцяла, ми продовжуємо працювати із числівниками. Сьогодні, як ви вже здогадалися, розглянемо саме дати, як сказати рік, місяць, день. Дуже цікаві факти про корейські місяці. Там легка, але така цікавенька схема. І під кінець ми то з вами закріпимо, і я вам задам невеличке домашнє завдання. Ну і не буду мучити вас своїми балачками. Переходимо до навчальної частини. Почнемо з того, що дати, на відміну від годин, ми говоримо китайськими числівниками. Тому, мабуть, перед початком було б доречно їх пригадати. Ось вам готова табличечка. Якщо ви забулись, пропустили тему повністю присвячену китайським числівникам, гляньте наше відео на цьому каналі. Там детальніше буде про більші цифри, як більші цифри, власне, самому утворити, тому що тут така загальна інформація. Так от, пройдемось швиденько по ним. Один – це іль, два – це і, три – це сам, чотири – са, п'ять – о, шість – юк, сім – чіль, вісім – паль, дев'ять – ку і десять – сіп. Тепер, як же ж ми утворюємо більші цифри? Дуже легко. Ми розділяємо все на одиниці, десятки, сотні і так далі. Тобто одинадцять – це буквально десять один. Так і виходить. сібіль. дванадцять – сіпі, тринадцять – сіпсам, чотирнадцять – сіпса, п'ятнадцять – сіпо і так далі, і так далі. Нуль має два варіанти – кон або йон, сто – це пек, тисяча нам знадобиться – це чон, і десять тисяч ман. Ми їх швиденько пригадали, вони доволі легкі, я думаю, ви ще з того відео їх запам'ятали. Тепер, говорячи все ж таки про дати. Вони в Кореї формуються абсолютно навпаки від того, як це робимо ми. Якщо ми з вами завжди починаємо з дня, потім вказуємо місяць, потім рік, то в Кореї це виглядає дзеркально від того, що ми маємо. Вони завжди починають з року, потім говорять місяць, а потім вже день. Ви собі це запам'ятайте, запишіть. Вам тут навіть є спеціальні слова, де ньон – це рік, воль – це місяць, іль – це день. Так само це та база, яка нам сьогодні знадобиться і загалом назавжди, щоб запам'ятати цю тему. Тому після того, як зробите конспект, продовжите це відео, Ми подивимось на корейські місяці. Чому я так роблю такий акцент на корейських місяцях? А тому що українська мова – це просто неймовірна мова, яка для кожного місяця має своє окреме слово, яке ще й логічно сходиться із тим, що відбувається в оцей певний період. Корейці так не запарились. Вони, мабуть, трохи полегшили нам життя, тому що ось так виглядають місяці. Фактично, це номер місяця і слово місяць. Січень – це ж перший місяць. Корейці так і кажуть – ірволь. Де іль – це один, воль – це місяць. Ви помітили, що я кажу ірволь, тому що я вам нагадую, от таке от є правило, що якщо склад починається з нульового звуку, попередня літера є приголосною, корейці дуже люблять заповнити ось це пусте місце, і тому ми вже л не м'якенькою читаємо, а твердою, того що в нашій голові вона стала наперед, щоб заповнити ось цю пустоту наступного складу. Відповідно, ще раз, січень і роль. Лютий. Лютий – це другий місяць, а корейці так і говорять. Іволь. Два місяць, іволь. Березень – самволь, квітень – саволь, травень – оволь і наше виключення – червень. Якщо ви подивитесь на табличечку, то числівник шість – це юк. Але корейці к прибирають з пачіму, коли говорять місяць, і виходить юволь, юволь. Нам, мабуть, так насправді навіть легше вимовляти. Поїхали далі. Липень – сьомий місяць, чірволь, серпень – парволь, вересень – гуволь і жовтень ще одне виключення, більше не буде. Десять – це щіп, але п отак от, прогнали трошечки. І виходить щіволь, щіволь. Листопад – щібірволь і грудень – щібіволь. Знову ж таки, ви і самі можете перевірити, паралельно дивлячись на китайські числівники, що отак от воно по порядку все і йде. Нічого складного. Тоді давайте це закріпимо і спробуємо сказати сьогоднішню дату. В мене наразі, правда, трошки інша дата, але я сподіваюся, що я вгадала із днем виходу цього ролика, і, і я, коротше, не буду вас обманювати, щоб ви не думали, що я з майбутнього або я з минулого. От. Е, сьогодні, начебто, дві тисячі двадцять п'ятий рік, другий місяць, той, на який ми говоримо, лютий, і тринадцятий день. Я починаю зі слова сьогодні. Онель. Онель.
Далі, рік. дві тисячі двадцять п'ять. Я розділяю, почну з тисяч. Дві тисячі. Два – це і, тисяча – це чон. І чон. Дві тисячі у нас вже є, лишилось сказати двадцять п'ять. Що таке двадцять? Це два десятки. Будь ласка, і сім. І п'ятірка – це о. 이천이십오 년. Місяць другий в нас 이월. 이월 дуже легко. Можна навіть в табличку підглянути з місяцями. І тринадцятий день. десять – це 십, три – це сам, ірієя. Наразі тут кінцеве закінчення, яке є в неофіційно вічливому стилі, для того, щоб воно звучало більш розмовно, так знаєте, буденно, повсякденно. Якщо ви, ну, вас це трошечки бентежить, оскільки так, то ми його ще не вчили, ви можете з абсолютною впевненістю після слова «день» написати нашу граматику імніда. Ось, будь ласка, бігом пригадаю вам, як вона виглядає, кінцеве закінчення до іменника і, по суті, нічого не поміняється. Сенс буде той самий, ви скажете те саме, просто в тому стилі, який ви знаєте. Давайте закріпимо це разом. І це, власне, та дата, яку я називала на початку ролику. Тепер ви розумієте, з чого воно складалося і що то таке було. 오늘 이천이십오 년 이월 십삼 일이에요. Ну що, я вас вітаю із тим, що ви можете сказати повністю дату корейською мовою. І обіцяне домашнє завдання, я попрошу вас в коментарях написати дату вашого народження. Бажано також із роком, щоб це була повна дата, для того, щоб ви закріпили більші числівники. Ви можете написати, звісно, не свою, можете написати дату вашого улюбленого айдола, актора, співачки, мені загалом без різниці, але так, щоб можна було подивитися, чи все вам було зрозуміло. І на сьогодні все. Я вам дуже-дуже дякую за перегляд. Бережіть себе, вчіть корейську мову. І не тільки корейську. В нашій школі є багато різних мов. Можете зайти на сайт, переглянути, які мови ми маємо, записатись на пробний урочок. І також підписуйтесь на наші інші соцмережі, TikTok, Instagram. Ми на вас там дуже чекаємо. І до наступного тижня. Па-па!